Я, як справжній брильянт, красиво блищу на сонечко, і тобі не по карману. Не так. Я, як одинока вовчиця, бо тільки овці збираються в стадо. Боже, яка я креативна. Може, книгу написати? О, а воно що приперлось? Привіт, мала. Гарно виглядаєш. Що? Ноги поголила? Не для тебе станок работав, ясно? Гроші ти вже віддав. Так що сідай в свою бричку і отчалюй к неведомым берегам. Или ты вернулся закончить дело? А що ти одразу стартуєш? Може, я з чистими намереннями? Може, я не спать, не хавать не можу. Тільки про тебе й думаю. Та мені пофіг. Після твоїх чистих намерений у мене досі шию ломить. І в попереку щось хрустить. Ти така неприступна, як Говерла для москаля. Але я жопитний альпініст і не на таких збирався. Чуєш, мала, погнали в струмок. По пиву зараз як вжаримо.